Ну, це реально у мене вперше. У мене канал уже існує скільки часу, скільки я зробив відео, але я вперше згадую Захарову. Вперше. І вона цього заслужила, між іншим. Вона заслужила, вона зробила надзвичайно важливе зізнання. Таке зізнання, яке не часто роблять російські пропагандисти. Вони, як правило, ж пишуть все, що їм скажуть. І вона написала все, що їй скажуть. Але проговорилась. Мимоходом проговорилась. Так з ними завжди буває, коли вони думають не головою, а другим узким местом. До речі, Гудков отримав штраф за свій кліп «Я узкий». І тепер ми точно знаємо, що вони дуже узкі і дуже цього соромляться. Ну, це таке. Так от, з вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Я вас закликаю підписуватись, поширювати, коментувати, лайкати. А ми будемо обговорювати. Так от, значить, Захарова заявила про те, що Захід веде гібридну війну, повноцінну гібридну війну проти Росії. Ну, таке, ну да, ну веде. Ну, слухайте, давайте говорити правду. Ну, звичайно, що веде. Росія почала відкриту агресію проти України. Росія в кінці 21-го року оголосила ультиматум Заходу. Ну і Захід відповідає певним чином гібридною війною. Що таке гібридна війна, кожен розуміє по-своєму, але, безумовно, вони завдають певної шкоди Росії, тут нікуди не дінешся. Вона права. І в чому вона ще права? <laughs> Вона права в тому, що коли вона назвала мету цієї гібридної війни, вона сказала, що Захід веде гібридну війну з Росією, щоб зберегти світове панування. Нічого не почули? Ще раз. Зберегти світове панування. Ще раз. Зберегти світове панування. Тобто, всякі розмови про багатополярний світ, двополярний світ, триполярний, п'ятиполярний світ, всякі вимоги Росії до Заходу, йдіть геть, ми теж маємо право. Вони смішні. Чому? Тому що Захарова публічно визнала, що Захід має світове панування. Що таке панування? Панування – це контролювання більшості. Ну, тобто, Росія, Захарова, спікер, МЗС їхнього, вона прямо визнала, що Росія ніщо і звуть її ніяк. Ну, можливо, загроза пануванню Заходу. Китай взагалі не проглядується в цій історії.
А Захід панує. Захід панує в світі. Тобто оцей весь бум, бучу, оцю всю, яку вони затіяли в кінці 21-го року, оця вся війна проти України, оці всі штуки, вони всі ні до чого не призвели. Захід продовжує світове панування. Ви можете назвати це як завгодно. Ну, ясно, панування, домінування, контролювання. Це не має значення, що. Слово, ну, тобто, ясно, що слово панування, воно має свою певну забарвленість. Але ж ключове не в цьому. Ключове в тому, що Росія визнає ключову роль Заходу у всьому. Раніше вони говорили, що вони ледве не рівні Заходу Сполученим Штатам. А тепер вони прямо визнають, що в світі домінує Захід. І це дуже цікаво. Особливо це цікаво після того, як був захоплений російський танкер на очах у російських збройних сил, які повтікали від групи цих прикордонників, чи там митників, чи поліцейських, хто там такі були, групки невеличкої, які просто, значить, Венесуелу. І тепер вони ж прямо говорять, що Іран, ну тобто вони не в цьому тексті, але тут просто читається. Але я вже читав серйозні розслідування чи дослідження китайські, коли китайці говорять: ні-ні-ні, Венесуела – це не наш партнер, це наш, не наш союзник. Венесуела – це наш вигідний партнер. Ну, був. Іран – це не наш союзник, Іран – це наш бізнес-партнер. І що таке бізнес-партнер? Ну, вони вигідно продають, ми вигідно купуємо. І все. І, ну, слухайте, ну, ви ходите купувати пиріжки в пиріжкарню. Значить, приходите туди, і там дешеві смачні пиріжки по 5 копійок, чи по 5 гривень, чи по 5 баксів. І купуєте, вам зручно. І тут раптом поліція налітає, все там бах-бах, каже, тут торгували наркотиками, які споживали ваші там і так далі, а по ночам розливали горілку. Ви кажете, нічого не знаю, пиріжки тут купував. Наркотики не брав, водку, горілку не брав. І якщо ви підете, значить, збирати сусідів і бити поліцію, щоб вона поновила цей кіоск, ні, ви підете шукати інший кіоск і інші пиріжки, наркотики чи горілку, чи що там ще. Ну, тобто, це так. Тобто вони прямо про це говорять, що вони визнають домінування Сполучених Штатів, і вони визнають фактично, що нічого з цим зробити не можуть.
Це важливо для розуміння, що у них в голові. Це важливо для розуміння того, що вони пижаться, вони щось демонструють, але вони там в Росії розуміють, що вони нічого не можуть зробити. Це визнання поразки по великому рахунку. Ми восстали проти Заходу. Ми оголосили їм ультиматум. Разом всі тоді, так, ви пам'ятаєте, коли вони там саміт 15 грудня 21 року, потім ультиматум, потім залякування Путіна, що якщо Захід не погодиться, то вони застосують зброю. Захід не погодився, вони застосували зброю проти України. Але з того часу вони програли на Кавказі, вони програли в Сирії, вони програли в Молдові, вони програли в Венесуелі, вони програли в Лівії, і вони програють в Україні. Вони всюди програють. Вони не можуть вести війну на багато фронтів. Тому вони все здають, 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 здають. Дуже цікаво, їхні оці, вони ж ППО передали Венесуелі. Виявилося, що те ППО лежало просто на складах і ніхто його навіть не розбирав, це ППО. Ну, тобто Росія подарувала, продала, там, що вона зробила з цим ППО, зброю і так далі. А Мадуро навіть не напрягався. Він набрав собі бригаду цих кубінських охоронців і думав, що все так і пройде. Оце суть їхньої, ну, суть їхньої осі. І коли зараз кажуть, що та вісь, туди вже входили, значить, Іран, Венесуела, КНДР, Росія і мама їхня Китай, то ми сьогодні можемо сказати, що ніхто нікуди не входить. В світі продовжує домінувати Захід. І це не заява, розумієте, це людина говорить, ну от це та частина, де вона говорить, як вона думає. Це не той випадок, коли вона написала заяву і сказала, проти нас ведуть гібридну війну. Отам а тут вона так, щоб для чого? Щоб зберегти домінування. Вона нічого в цьому навіть не побачила. Вона навіть не зрозуміла, що Росія публічно визнала світове домінування Сполучених Штатів. Тобто світ знаходиться в очах, в головах росіян ще тоді, в 90-х. Ми то думаємо, що йде боротьба, що, значить, Росія намагається, що Китай і Росія разом уже там ледве не за багатополярний світ влаштовують. А вони думають, як Трамп. Трамп говорить про те, що він домінує в світі.
І Росія говорить, що Трамп домінує в світі. А така історія. Дякую вам, що ви зі мною. Ну, просто надихнула мене Захарова, розумієте, перший раз, ну що ж я так далі. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, я буду вам все розказувати, що знаю і розумію. А ви, будь ласка, ставайте спонсорами мого каналу. Попереджаю, сума спонсорства дуже значна. Починається з 35 гривень. Розумію, що це дуже складна сума, дуже неймовірно складна, але дехто з вас може її точно знайти. А я буду знати, що у мене є група підтримки. Дякую вам, слава Україні!